Лот махрового одягу для ванної від Aldi. А, Тут ми маємо одяг для бані, сауни, лазні, спа та будь-чого, будь-чого. сто шістдесят три гривні всього за одиничку, плюс подарунок мається у лоті. Тут гель для душу двісті двадцять п'ять мілілітрів, одинадцять різних позицій, тисяча сімсот дев'яносто гривень за усе. Що тут є? Дивіться, ось такі є пончо, пончо махрові, дивіться, пончо-рушник з капюшончиком, зав'язки, отакий класний, ось тут іде кишенька велика. Пончо у нас буде три штуки, бо вони є в різних розмірах. Будуть ось такі тюрбани для волосся, дуже приємні, до речі, рожеві та сірі. Їх буде чотири штучки разом. Далі будуть ось такі спідниці для лазні, дуже зручний рушник, який отак просто накидається на тіло, за рахунок гудзиків застібається. І показую вам тут плюс кишенька. Дуже зручно, там можна класти свої, не, там, дрібнички корисні. Вони є в різних розмірах. А, тут у нас є шістдесят на сто сорок та вісімдесят на сто сорок. По дві штучки, е, відповідно, по розмірам. Ось дивіться, ще такий колір є. Зазвичай вони, дивлюся, вони можуть бути без пакування, може щось і в пакуванні попасти. Дуже класні варіанти і на подарунок, і для домашнього побуту, а також для закладів, які надають послуги, е, різних, різного виду, можливо, масажів, спа і так далі, басейни також. Для замовлення ось такого класного лоту замовляйте через наших менеджерів, в описі під відео всі контакти.